Всім доброго ранку. Розпочнемо з вами урок «Я досліджую світ». Для початку давайте впро- зробимо вправу вітання. Так. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком моргнуть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. <laughs> Так. Переходимо до програми «Як почуває себе ненька Україна». Пригадаємо, яка ж зараз пора року,
Весна.
а який місяць?
М,
Ну, трава вся поросла.
Травень.
Травень, так. Яка погода за вікном?
Хмарно.
Так, хмарно, сьогодні що то сонечко не видно. <clears throat> Вітерець наче вже не такий великий, як вчора. А тепло на дворі чи прохолодно?
Трохи прохолодно.
Так, бо зараз тільки плюс десять, це не дуже тепла погода. Добре, перейдемо з вами до теми. Що ж ми сьогодні будемо вивчати? Спочатку відгадаємо загадку і дізнаємось, яка ж сьогодні тема. Живе вона у воді, не ходить по землі, плаває під містком і махає хвостиком.
Вода, о, риба.
<laughs> Так, риба, правильно. А, подивіться на зображення і скажіть, чи бачили ви таких рибок на, в морі, в річці, у ставку? Щука, окунь, карась, камбала. Бачили колись таких рибок?
Да.
Так. Щука відрізняється тим, що в неї зуби є, бо це хижа риба, вона довга, ми щуку точно зможемо впізнати. Окунь, окунь, чим він відрізняється? В нього червоні плавці у окуня.
Червоно.
А, наприклад, камбала, яка вона?
Е,
Камбала, вона така плоска.
Да.
І остання рибка тут намальована карась. Карась такий світло-жовтий, золотистий карасик.
Карась.
Як ми можемо одним словом все це назвати? І щуку, і окуня, і карася?
Це риби.
Правильно, це риби. Якщо риба живе в морі, то її називають...
М,
Якщо в морі живе, значить вона яка? Морська.
Морська.
Так, ті рибки, які живуть в морі, це морська риба. Ось, наприклад, до морських рибок відноситься оселедець. Срібляста така довга рибка, оселедець. Також до морських риб відносяться і скати. А що ти там, Деня, робиш?
Та й вовк зародив случайно.
А, так, до морських рибок також відносяться скати, скумбрія. Скумбрію ви точно мали бачити. Вона навіть дещо схожа на е, окрас її схожий, як у зебри, в полосочку. Це скумбрія.
Угу.
Риби морів і океанів живуть у солоній воді, бо ми з вами знаємо, що вода моря, вода океана, вона солона. А як називаються риби, які живуть в річці? Якщо...
Річковий.
Правильно, річкові риби. До річкових риб відноситься карась. Ми з вами вже його бачили. Карась. Червоноперка. Чому її називають червона перка? Бо в неї червоне, наче червоні пір'ячка такі плавні, плавці червоного кольору. Це червоноперка. Ну, це, звичайно, окунь. Окунь також може бути з окрасом, в полосочку, і в нього такий верхній плавець, як гребінець. Це окунь, також річкова риба. Ну, а це короп. Коропа можна дізнатися за його маленькими такими вусиками. Він більш темний, на відміну від карася, від окуня. Так, риби річок і ставків прісні, тому риби в річках і ставках у прісній воді живуть. Давайте розглянемо будову. Ми вже цю будову знаємо, ми просто пригадаємо, і яка ж будова риби. По-перше, у риби є голова. Як і у всіх тварин, у всіх є голова. Тулуб.
Плавці, плавці зверху, плавці знизу, з, з боків, хвіст і луска, тобто те, чим вкрите тіло риби, лускою, не пір'ям, не шерстю, як у тварин, а у рибок це луска.
І,
І є зябра. Для чого ж їй зябра?
Я
Що риба робить з зябрами?
дышит.
Дихають, так, дихають вони під водою за допомогою зябрів. Тіло риб вкрите слизькою лускою, а орган руху в них – це плавці. У тварин це лапи, вони рухаються за допомогою лап, у пташок це крила, а у риб це плавці. За допомогою плавців рибки легко рухаються у воді. Як же ж розмножуються рибки? Риби відкладають ікринки на листках водоростей, потім уже із цих ікринок народжуються мальки, маленькі-маленькі такі мальки, і вже із мальків вони стають дорослими рибками. Так, давай ще раз, як, як зароджується рибка? Спочатку відкладають
Яєчко.
ікринки.
Икры. Икра.
Так, риба відкладає ікринки на водоростях, потім із ікринки народжуються хто?
Малюк.
Мальки, маленькі такі маленькі, вони ще дуже маленькі мальки, а потім уже із мальків виростають дорослі риби. Так, якщо ми з вами вже знаємо більшість рибок, давайте з вами спробуємо відгадати, де яка риба розташована. На першому малюночку, що це за риба з довгими-довгими вусами?
М, Не знаю.
Ну як це? Ми ж уже вчили в тому році. Це сом.
А, сом.
Ну, сома ми знаємо. Далі довга риба з зубами. Це яка риба?
Щука.
Щука, правильно. Далі яка буде рибка?
Щавель.
Після щуки хто? Ну, добре, а нижче що це за рибка?
О, Не окунь.
Карась.
Карась.
Так, це карась і останнє це йорж.
Йо.
Йоржик, він такий більш в нього гребінець загострений йоржик. Так, як же ж зимують рибки? Деякі тварини то виривають собі барлоги, занурюються у землю і зимують всю зиму під час холодів. А як же ж зимують рибки? Зимовий період риби переносять по-різному. У них знижуються всі життєві процеси, більшість риб перестає харчуватися і живе е, за допомогою того, що вони накопитили влітку. Як ведмідь влітку і восени наїдається, накопичує собі жири на зиму, так і рибки взиму харчуються за допомогою, живуть за допомогою того, що вони наїлися за літо і за осінь. Вони спускаються ближче до дна, і температура під льодом зберігається не нижче плюс чотирьох градусів. Це також холодна вода, але не така смертельна для рибок. Як же ж зимують певні рибки? Ось, наприклад, короп. У нас тут зверху намальований короп, а нижче сом. Вони покриваються товстим шаром слизу, скупчуються в зимувальних ямах групами одного виду та майже всю зиму не рухаються, приту-, притиснувшись один до одного. Тобто і кар-, і короп, і сом, вони покриті товстим шаром слизу. Вони згуртувалися всі в кучку і взагалі взимку не рухаються. Як же ж лин? Лини впадають в сплячку, зариваючись в мул. Вони, як ведмеді. Ведмеді заховалися в барлогу, і лини впадають в сплячку на зиму, закрившися, занурившися в мул, тобто на дні водоймища. Карасю не страшне навіть промерзання води. Навесні лід відтане, і риба живе собі й далі. А ось ми найактивніша риба взимку. Вони підіймаються на верхвіття річки та відкладають ікру. Більшість рибок відкладають ікру весною, коли вже потеплішало, розтали всі льоди, а минь, маленька рибка, вона найактивніша взимку.
Так, що ж загрожує рибкам взимку? У нас уже зима пройшла, але ми маємо знати, що лід вкриває поверхню водойми і не пропускає повітря. І це дуже небезпечно для рибок. Життю риб загрожує задуха. Якщо вся поверхня буде вкрита кригою, то тоді повітря не буде потрапляти у водойму, і риба може задихнутися. Як же ж люди можуть допомогти рибкам взимку?
Дырки делать.
<laughs> Ну, не диркаєш. Щоб врятувати риб від замору, люди прорубують ополонки. Це так називається. Дірки – це у нас може на футболці бути дірка. Вони роблять ополонки і вставляють або солому, або очерет, щоб по стеблах проходив у воду кисень, щоб риби не задихнулися. Тому зимова рибалка – це не тільки рибалка, а ще й а, рятувальна операція для рибок. Для них тоді краще надходить повітря у водойму. О, до речі, хотіла показати рибу. Ми, ем, мені здається, я вам її вже показувала, але щоб ви пригадали. Подивіться на одну чудернацьку рибу.
Вона повзе, підстрибує, звивається, поводиться усупереч здоровому глузду і нормальним риб'ячим звичкам. Ця химерна істота прісноводна, але може жити і в солоній воді, або ж узагалі без неї.
Able to pull themselves out of the waterhole and move across land into the next
Вони можуть виштовхати себе з води і доповзти до наступної калюжі.
Риби-плазуни або ж анабаси мають і зябра, і аналог легенів, тож без води можуть прожити майже тиждень. За цей час самотужки далеко не дошкандибають, але варто причепитися до човна чи людини.
З острова на острів вона може потрапити у чиїйсь сумці чи на рибальському човні.
Химерна риба ще й місцевих хижаків не боїться і навіть більше загрожує їхній безпеці.
Якщо її і з'їсть більша риба чи птах, оці колючки можуть застрягнути в горлі, спричинити задуху.
They are eaten by larger fish, birds, and they uh, lodged in the throat of those species. So that's where the problem lies.
Це проблема.
Зупинити небезпечного прибульця немає кому. За останні сорок років риби-плазуни поширилися Індонезією та Папуа-Новою Гвінеєю, звідти й добралися до островів Австралії. Якщо виповзуть на материк, можуть розплодитися, як колись кролі, завезені європейцями, і підірвати біологічну рівновагу.
While there's concern on paper, there isn't much being done about it at a practical level.
На папері багато занепокоєнь, але на практиці нічого не робиться.
Науковці і рибалки – останній оплот, що стримує навалу зелених ходоків. Шукають в лабораторіях слабкі місця прибульців, пильнують, щоби ті не пробралися на котрийсь із людських човнів. Ксенія Новікова, П'ятий канал.
Так, тобто навіть є рибки, які не тільки вміють плавати у морях, річках і океанах, а ще і неначе,
Бігати по землі.
да, ходячі риби, вони для е, де- ті, хто були дуже уважні, вони можуть без води прожити тиждень. Інша риба вже через пару годин без води просто задихнеться, вона не зможе вижити. А ця риба може навіть тиждень повзти, повзти кудись, наче ходяча риба. Так, тобто рибний світ дуже різний. А яка ж найбільша риба в світі?
Кит.
Китова акула.
Акула.
Да, це китова акула. Її вага аж сорок, аж тридцять п'ять тисяч кілограмів. Ч- Китова акула в середньому живе сімдесят років. Як для риб, це дуже-дуже багато, аж сімдесят років може в середньому жити. Незважаючи на значні свої великі розміри, китова акула для людини абсолютно безпечна. Саме китових акул люди можуть не боятися, оскільки вони не їдять людей, а живляться подібно акулам гігантській і велико, м, великоротій виключно планктонами і іншими дрібними організмами. Тобто людину китова акула не з'їсть, не понадкусює, вона їй не загрожує. Ця рибка, величезна рибка, найбільша рибка в світі, їсть планктонів, інших рибок, втягуючи в себе воду. Найменша рибка – пандака. Вона, доброго ранку.
Кирилл, доброго ранку.
Найменша морська рибка – це пандака. На, е, ще називають його карликовий бичок. Ось ця рибка, вона розміром як ніготь людини. Тобто ось така маленька рибка. Це найменша, як ніготь людини, один сантиметр її довжина. Карликовий бичок його ще називають. Так, спробуємо впізнати за фрагментами, за частинами рибу. Перша риба. Що це може бути за риба? Що це за фрагмент якої риби? Кірюш, а ну подивись, чи спробуєш ти дізнатися, яка це риба тут захована за фрагментом?
Смотри, Кирилл, что ты?
Кирил.
Это какая-то утка, это рыба. Какая это рыба? С зубами, а? С зубами. Какая рыба? Кирилл.
Часы. Часы.
Кирилл, ты картинку смотри.
Нет.
Ну, на першому перше, можливо, буде важкувато вгадати. Це така плоска риба. Хто пам'ятає, як плоска риба називається? Ка...
А. Нет.
Камбала.
Кава.
Камбала. Так, ну друге ви точно маєте дізнатися, риба м, із е, гострими зубками, хижа риба.
Щука.
Правильно. Кирюша, а дізнайся, будь ласка, останню рибку. Чи зможеш ти за малюночком вгадати, що це за рибка остання, за плавцями за її і за кольором? Кирил.
Кирилл, дивись.
Нет. Не буду.
Ні, не вгадаєш? Це карась. Остання рибка – це карась. Тут у нас представлена камбала, щука і карась. Так, давайте з вами підведемо підсумки. Риби живуть у океанах, морях, річках. Де саме живуть риби?
Везде.
У річках живуть?
Да.
У морях живуть?
Да.
В океанах живуть?
Да.
Так, абсолютно правильно. І в океанах, і в морях, і в річках. Так, Кирюша, а тіло риб укрите чим? Пір'ям чи лускою?
Кирилл, кажи.
Нет.
Ну чим?
Лус...
Пір'ям вкрита риба чи лускою?
Луску.
Кирил,
Кирилл, говори.
Нет.
Папа позвал.
Не знаю.
Говори давай.
Не буду говорить.
а ти що, бачив рибу, яка вкрита пір'ям?
Ну что ты махаешь?
Бачив, Кирил?
Говори. Нет, правильно.
Значить, тіло більшості риб укрите лускою. Так, а плавають риби завдяки чому? Крилам, плавцям і хвосту.
Плавцям.
Плавцям, а ще і за допомогою хвостику. Так, крила у риб відсутні. Так, абсолютно правильно. Давайте ще раз. Ті рибки, які живуть у морі, як вони називаються?
Морські.
Морські, правильно. А в якій воді вони там? В прісній чи в солоній?
Солоні.
В солоній, правильно. А ті риби, які живуть у річках, Кирил, як називаються? Якщо в морі морські, а в річках які?
Кирилл, тебя спрашивают.
Нет.
Поворачивайся.
Ну, скажи, які рибки живуть <clears throat> в річці?
Поворачивайся, скажи, какие рыбы.
М. Не бросай.
Кирилл.
Нет.
Ну, Кирюша, ну скажи, які рибки в в річці живуть? У морі морські, а в річці?
Не могу. Не хочу разговаривать. Не хочу разговаривать.
А розговаривати тут не треба, тут треба тільки відповісти.
М-м. Нет.
Я сейчас папу позову.
Нет.
Кирилл.
Не знаю.
Назови, где, как называются рыбы, которые живут в речках.
Так, в річці живуть річкові риби. А в річках солона вода чи прісна вода?
Приз.
Прісна, так, бо в морях і в океанах солона, а в річках прісна. Ще раз нагадаю, хто в річках живе. Карась. Кирюша, хоча б подивися, які рибки в річках живуть. Карась. А подивись ще, яка червоноперка, яка красива, з червоними плавцями. А ще який, дивись, окунь.
Дивись.
Не надо.
Ну, подивись, який красивий окунь, він прям дивиться на тебе.
Він на мене дивиться.
<laughs> І короп спостерігає, короп дивиться, дивиться, хто там на нього дивиться.
О.
Кирюша, ну подивись, який короп красивий, з плавцями, з такими, з коротенькими вусиками. Ну, Кирюша, ну подивись на коропа.
М-м.
Що, ти не любиш рибок чи що?
Убери.
Так, добре, на рибках сьогодні завершимо.